Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
З Європи на фронт, коли у ЄС виготовлять обіцяні мільйон снарядів Україні.
Темпи поставок боєприпасів значно прискорилися.
Та чи згідно графіків надходять боєприпаси від чеської ініціативи?
Однозначно снарядів нам не вистачає.
На третій рік війни як вдалося наростити виробництво зброї у західних країнах? Це термічна обробка корпусів снарядів на виробництво армійських боєприпасів у США, штат Пенсільванія. На цьому заводі десятиліттями перековують сталеві бруски на 155-міліметрові гаубичні снаряди. Після модернізації заводу у Скрентоні вдалося майже вдвічі збільшити виробництво снарядів 155 мм.
Ми досягли 36 тисяч снарядів на місяць. До цього ми виробляли близько 24 тисяч снарядів на місяць.
Звідси металеві корпуси відправлять до Айови, де снаряд начинять вибухівкою. А далі частина з них поїде до України на фронт.
Гармата!
Потреба у боєприпасах на фронті залишається постійно. У цьому питання росіяни переважають кількістю. Особливо гостро нестачу відчували у квітні, коли Росія випускала близько 10 тисяч артилерійських снарядів на день, а Україна у п'ятеро менше.
На сьогодні це співвідношення, ну, знову ж таки, да, воно на різних ділянках фронту воно трошки коливається, але приблизно, якщо спробувати усереднити, то це 1 до 3. На сьогодні Російська Федерація теж відчуває до певної міри там певні проблеми із постачанням.
Закривати дефіцит ворогу допомагають їх союзники з Північної Кореї. За це Путін розплачується доступом до технологій, а іноді й живими кіньми. Як от нещодавно до Кіма приїхало 19 жеребців і 5 кобил породи орловські рисаки. Це на них диктатора часто змальовують на плакатах. І це вже вдруге Путін розплачується саме ними. Та не до жартів, адже за цей рік Кім Чен Ин вже щонайменше двічі відправляв транші зі зброї до Москви. І в останньому могло їхати до 5 мільйонів снарядів.
Тобто це ну, зовсім інший рівень по кількості, так, аніж ми можемо собі очікувати від наших західних партнерів. Ну, просто по тій простій причині, що Північна Корея готувалася до війни, щонайменше з Південною Кореєю, і має повні склади боєприпасів, так, ну, а наші європейські партнери точно не очікували повномасштабної війни в Європі, тим більше проти Російської Федерації.
Тож снаряди на заводах не складали. А коли у березні 23-го голова дипломатії ЄС Жозеп Боррель пообіцяв Україні мільйон артилерійських боєприпасів протягом одного року, дедлайн провалили. Бо навіть зараз, через півтора року, виробничі потужності країн Європи спромоглися лише на 65% обіцяного.
Зараз ми вже маємо близько 700 тисяч боєприпасів калібру 155 мм, точніше 650 тисяч. Отже, справи йдуть. Ми ще не досягли мети. Наша промисловість нарощує свої потужності.
Причин таких затримок кілька: роззброєння до війни, диверсифікація виробництв, продаж зброї передусім третім країнам, а не на внутрішні ринки. І головне – це ринкова економіка країн ЄС. Тобто там неможливо в один день гроші соціальної сфери перекинути на оборонку. Тому і запит виконати вчасно не вдалося.
Але з позитиву це та історія, коли кажуть, що довго запрягають, але швидко їдуть. Бо як тільки наші західні партнери переналаштують ці всі моменти, про які ми зараз з вами говоримо, насправді ситуація буде змінюватися дуже швидко.
А поки виробництво налагоджували у країнах Європи, президент Чехії Петр Павел знайшов для України ще мільйон боєприпасів.
Ми не можемо чекати, допоки європейські компанії будуть готові, тому ми спробуємо купити снаряди там, де вони є, щоб доставити Україні якнайшвидше.
Так у лютому народилася чеська ініціатива. Кошти на неї надали Велика Британія, Нідерланди, Швеція, Канада, Німеччина, Данія та Польща. У квітні уклали контракт на купівлю перших 180 тисяч боєприпасів, здебільшого з країн глобального півдня. Але на фронт вони почали надходити тільки з липня – по 100 тисяч снарядів на місяць. І це без затримок, зауважують у чеському МЗС.
Я думаю, що все йде згідно з контрактом.
Хоча ще у квітні голова чеського уряду запевняв, що можуть доставити і 1,5 мільйона на рік, а снаряди вже весною мали надійти на поле бою. У чому ж причина затримок тут?
Ці снаряди їх шукають ну будь-де, в різних країнах світу. Вони купуються в будь-якому стані. Ці снаряди приїжджають в Чехію, їх передивляються, тобто перевіряють їхній стан. Якщо щось не так, їм треба робити сервіс, ну, ремонт, грубо кажучи.
Про те, що пакети допомоги надходять порціями, радше й затримками, неодноразово заявляв президент України.
Сьогодні ті порції, вони маленькі, бо ви бачите, який апетит у цієї війни. І тому дуже хочеться, щоб були збільшені надходження.
Від початку вторгнення США відправили в Україну понад 3 мільйони артилерійських снарядів калібру 155-го, свідчать урядові дані. Але тільки на рік потрібно 2,5 мільйони лише західного зразка, стверджував Жозеп Боррель цього березня. Тому дефіцит на фронті передбачуваний. Та вже наступного року європейські компанії планують вдвічі збільшити виробництво. Тоді як українська промисловість теж вже виготовляє свої, але разом з тим працює над удосконаленням дронів, які допомагають закрити снарядний голод технологічним способом. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.